Вітаю, друзі! Вітаю в Україні, вітаю в Кривому Розі. Я дуже тішуся і радію, що мене оточують дуже гарні люди. Ви знаєте, я тут нещодавно спілкувалася із своєю подругою, вона живе за кордоном, і вона просила у мене мох. Звичайний такий, верніш за все, незвичайний кочковий мох, який я їй був час посилала. А вона каже, якщо можна, мені трохи треба. Кажу, та я знаю, де його взяти. Ну і, звісно, написала дівчинці Світланці, яка мешкає у Закарпатті, написала: Світочка, а пам'ятаєш, я в тебе роки зо тому, два зо тому, я в тебе просила мох кочковий, і ти мені висилала. А чи не можеш ти мені іще трохи такого моху вислати? Вона каже, нема питань. І уявіть собі, не пройшло 2 дні і тук-тук на нову пошту приїхала посилочка. І от зараз я чимчикую, відправлю посилочку іншій своїй подрузі і у поштоматі отримаю свою.
Друзі, ось він, справжній український скарб. Скарб Закарпаття. Я не знаю назви, правильної назви цього моху. Я колись, знаєте, дуже так, захопилася мохом і навіть в інтернеті знайшла статтю, які різновиди моху взагалі існують в світі. І навіть зберегла для себе оту статтю, але ось нещодавно шукала-шукала, не знаю, де її зберегла, так і не знайшла. Але цей мох, він чарівний, він дуже красивий. Це висушений вже мох, мабуть, минулорічний. Але він має такі властивості, що якщо його тримати вологим, навіть поливати не треба. Взяти якусь ємкість, набрати чистої води. Я використовую дистиліровану воду для отаких потреб, саме для моху, бо у водопроводній воді він відразу загине, добре використовувати не можна. Та і очищена вода не зовсім підходить. Хоча підходить, ви знаєте, у кульках же ж в мене такий самий мох, і я підливаю йому звичайно очищену бутліровану воду, купую в магазині і підливаю моху, і він зростає.
А ось такий мох, я зараз покажу вам, як він росте в мене в акваріумі, то в акваріум я спеціально ходжу до автомагазину і купую там дистиляр. І підливаю для вологості у свій акваріум дистиліровану воду. Отакий скарб. Оце вона мені вислала цілий пакуночок, я поділю його навпіл, а одна половина поїде до Англії, до Оленки, яку багато хто з вас знає, в неї є свій канал, і я знаю, зустрічаю вас у неї в гостях на каналі. Тож їй дуже-дуже потрібен такий мох. Трохи, бо я ще, знаєте, я просила: Світланко, ти, будь ласочка, тільки не розпотроши його, а отак, як він є кочкою, отак і вкладай мені. Він виглядає, як трохи розпотрошити його, то, ну, ось бачите, отак. Зараз дістану. Отак. Там і корінці яких-то рослин з лісу. Отака краса. Боже, це скарб, український скарб. Також Світланка мені поклала власноруч різану кору закарпатську. Це звичайна соснова кора нашого українського лісу, лісу українських Карпат. Дякую тобі, дівчинко. Щиро дякую і від себе, і від Оленки. Ми дуже-дуже вдячні тобі. Трохи запотіло скло у акваріуму від вологості, але ось бачите, оцей яскраво-зелений, то саме оцей мох. Бачите, як він виглядає? А оце це мох сфагнум, той, що Жаночка збирала із Волині. Той, що має такі, знаєте, червоні голівоньки. Він ще не почервонів, але виглядає дуже, дуже гарно. Вон там псевдобульбочка лежить на пророщуванні, то звичайний, отой темненький, то звичайний лісовий мох, який я називаю підложкою. Отакий. А поряд то огірки, то такий дендробіум. А оцей кусминчик моху я нещодавно підклала. Як бачите, він іще не набрався зеленого кольору, він іще такий жовтенький, бо він був сухий. А зараз він почне проростати. А оця кочка, це така сама кочка, але бачите, яка вона темна. Вона знаходилася коло неофінеті на відкритому сонці.
І як бачите, як вона потемнішала. Але мені так здається, що вона відійде і стане звичайною зеленою. А тут лежить кусминчик тіланції, сукулент. Там подалі шинорхіс зростає. Ну і тут багато чого є цікавого. Оглядини свого мікроорхідаріуму я вам покажу якось трохи пізніше. До речі, цей мох Світланка використовує і при посадці своїх фаленопсисів. Якщо хто не знає, то у Світлани є також свій канал, де вона показує вам, як вона вирощує, досить вдало вирощує фаленопсиси, повертає до життя реанімаційні фаленопсиси. І знаєте, я дуже радію за неї, бо в неї дуже гарний результат. Так от, цей мох вона використовує при посадці і своїх фаленопсисів. Я, дивлячись на те, як використовує його вона, і собі потрохи стала додавати такого моху, то, знаєте, справді дуже гарно він приживається у ґрунті і орхідеям подобається. І ось саме сьогодні я пересаджувала, верніш за все, я перевалювала оцю свою целагіну, бо вона вже досить сильно розрослася, і оці її передні псевдобульби, вони вже звішувалися за той трохи замалий для неї горщик. Тому я перевалила її не набагато більший, але все ж таки перевалила, щоб була змога вирости іще двом або трьом, а може навіть і чотирьом псевдобульбам. Хочу показати вам кінцевий результат перевалки. Оця частина, як ви бачите, примкнута до стінки горщику, це стара частина, саме дорослого оцього куща, якого я не чіпала. Далі я підсипала кору понизу, як дренаж, підсипала оту кору, що Світочка різала, бо вона така крупненька, якраз гарна для дренажу. А потім я підкладала, бачите, отак підкладала її оцей мох. Ось він, бачите, як він виглядає. І Спеціально посадила її у прозорий горщик, щоб подивитися, а може цей мох, он, бачите, голівоньки від цього моху зелененькі, а тут вже вологі, бо я її низ їй трохи промочила, бо целегіна – це така рослина, яка не терпить знаходитись у сухому ґрунті. Тож маю надію, що може і цей мох буде проростати, ну то подивимось. Ну а далі, як ви бачите, пустоту від старого ґрунту я засипала свіжим ґрунтом польським, тим, що я вам показувала, дуже гарно, можна сказати, на мій погляд, на сьогодення це найкраща кора, яку продають у магазинах. Ну і вкрила тим мохом, який для мене збирала іще одна моя орхоподруга. То є пані Світланка, вона сама харків'янка, але зараз у зв'язку з бойовими діями у її рідному місті, то мешкає вона зараз у місті, яке має назву Бор, коло своєї матусі. І там поряд є де збирати отакий мох. До речі, Світланко, мох закінчується. Я ж не сама його користувала, я поділилася з подругами, а тепер щось мені так здається, що в мене вже його досить мало залишилось. То якщо в тебе буде ласка, якщо буде змога, то, будь ласочка, назбирай мені ще такого моху. Ну, а завершу я своє відео вам цвітінням отаких гарненьких яскраво-червоних зірочок. Це складний гібрид декількох природних орхідей. Як бачите, я перевісила його сюди, бо висів він під лампою і дуже близько до лампи. Як бачите, он пішло пожовтіння листя саме від збитку освітлення. Діточка його зростає і он іще один квітконосик. Тож, Україна жива, Україна живе і Україна буде жити суверенною, вільною країною. Бажаю миру, щастя і здоров'я. Пока, до нових зустрічей!